Одна з найдавніших архітектурних пам'яток Прикарпаття – Пнівський замок – знову нагадала про себе. Після нещодавніх руйнацій внаслідок червневої повені увагу до старовинних руїн привернули митці. Символічним дійством тут завершили проект «Порто Франко 2010». Аби розчистити дорогу мистецтву, попрацювали волонтери. Після прибирання наслідків цивілізації серед древніх мурів запанувала класика. У стінах Пнівського замку лунає Бах. Його блискуче виконання належить паризькому віртуозу Домініку де Війєнкуру. Французький віолончеліст – відомий мандрівник. Він концертує у більш як 40 країнах світу. Особливо шанує виступи на відкритих просторах. Свого часу чимало мандрував пустелями. Тепер у його ексклюзивному географічному портфоліо є ще один яскравий епізод – загадкові Карпати. Хоча в Україні музикант уже не вперше.
Oui, je suis venu souvent en Ukraine. Je suis venu beaucoup en Ukraine.
Так, я дуже часто приїжджаю на Україну зараз, однак для мене це велике потрясіння приїхати в центр Карпат і грати тут, серед митців.
Je connais seulement cette année un petit peu, mais des choses, bien sûr. Mais ici, je suis très heureux de venir d'abord au festival de Porto Franco et ensuite ici, c'est vraiment quelque chose de
Це для мене величезне енергетичне задоволення. Я відчуваю віддачу від присутніх тут людей.
Давнім руїнам Прикарпатського замку особливо пасує віолончель Домініка де Війєнкура. Цьому інструменту понад 2 сотні років. Звучання раритетної віолончелі та безсмертні творіння Баха чергуються з читаннями творів польського співця Гуцульщини Станіслава Вінценза. Їх найсвіжіший переклад українською належить Тарасові Прохаську, який розташувався у сусідньому вікні пам'ятки середньовіччя. До речі, йому й належить ідея провести своєрідний музично-літературний діалог саме тут. Такі читання у поєднанні з музикою письменник практикує уже не вперше.
Кожного разу то відбувається як уперше, і тут важливо не очікувати чогось сподіваного. Тобто дуже важливо розуміти, що хоча це і не є імпровізаційна музика, і це не є імпровізаційна поезія, але те, як відбудеться співіснування музики і тексту, воно ніколи не може бути передбачуваним, і воно кожного разу є якесь несподіване.
На завершення мистецького діалогу авторські твори обох його учасників. Тут гармонійно співіснують музичні замальовки, написані на Кавказі, з оповіданнями, створеними у Карпатах.